Як уберегтися від захворювань у холодний період, коли застуди стають все частішими? Один із найефективніших способів підтримати імунітет – це правильне харчування. Особливо важливо включати в раціон сезонні овочі та фрукти. Дієтологиня Надія Гаврилюк рекомендує звернути увагу на продукти, багаті на вітаміни та макроелементи, які забезпечують організм необхідною поживною цінністю.
За сезонних я б надавала перевагу різним видам капусти, так? Брокколі, ось у нас є чудо гарбуз, <laughs> тому що з гарбузом настільки страв є різних, що його можна комбінувати як із солодким, так і з м'ясним. Овочі, буряк, морква, картопля.
Надія Гаврилюк зазначає, що не обов'язково споживати лише свіжі овочі. Наприклад, шпинат і брокколі краще вводити в раціон у замороженому вигляді, адже так вони зберігають більше корисних властивостей. Водночас перед вживанням овочів важливо ретельно підійти до їх вибору, щоб забезпечити якість і безпечність продуктів.
То якщо це капуста, чи вона там має якісь тріщини, чи вона, наприклад, підгнила, якщо це картопля, чи, наприклад, чи вона має паростки зелені, чи зелені такі місця. Морква бажано, щоб вона мала, як то кажуть, один плід, тобто оцих бокових не було. Тому вважається, що вона тоді менш соковита, вона не така смачна.
Дієтологиня радить не забувати про квашену капусту, яка є джерелом вітаміну С, а також про морську капусту, що забезпечує організм йодом. Окрім цього, варто заздалегідь подбати про запаси, сушити домашні ягоди або заморожувати їх, адже вони багаті на вітаміни, які допомагають зміцнити імунітет. Вже взимку їх можна їсти з йогуртом або використовувати для приготування смузі, додаючи зерна чіа чи лляне насіння, які містять омега-3 і білок.
Якщо наш організм буде не отримувати білка, а білок – це фактично основа, ну, всі клітини в нас складаються, то імунітет він не буде мати з чого будуватися, розумієте? Фактично всі пацієнти, які до мене приходять, майже всі з дефіцитом вітаміну Д. Нам потрібно також обов'язково поповнювати запаси заліза, магнію, калій, кальцій також, ну, наприклад, кальцій.
Надія Гаврилюк зазначає, що для підтримки міцного імунітету важливо дотримуватися режиму харчування і уникати переїдання. Крім того, слід подбати про здоровий сон, адже саме під час нього виробляється низка гормонів, які впливають на нервову систему і відповідають за емоційний стан людини.